Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Hyundai Santa Fe 2008 року випуску. 2.2 дизельний двигунчик, машинка обслужена на автоматичній коробці передач. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, пройшов перевірку СТО, зауважень по автомобілю як такових немає. Гарний варіант для тих, хто шукає собі кросовер не за всі кошти світу. Непогана комплектація, зараз продемонструю. По кузову ціленький, охайний. Позаду задній ряд у нас є задні склопіднімачі, шкіряний салончик в охайному стані, центральний підлокітник та третій підголівник присутній у автомобіля. Далі перейдемо на передній ряд. Тут у нас повний електропакет, електричне регулювання сидінь, шкіряне мультикермо. Помилок у нас ніяких немає, мультимедіа працює чудово, кондиціонер, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, AUX, USB, автоматична коробка передач, стеля чистенька, люк присутній. Цю машинку можете придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати її за готівку. Ми знаходимося Михайла Гришка 4, працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте, цей кросовер вже вас чекає.